Лизни, вкуси, намаж. Простішого челенджу не придумаєш. Та тільки доти, доки не дізнаєшся, що саме тобі попадеться. Кинеш виклик своїй бредливості? Кавові зерна. Щастить? Починаємо з найлегшого. А щоб усе було чесно, перемішуємо картки із завданнями. Розбираємо? Хтось точно не в захваті від завдання. Та нічого не вдієш. Вплутався в челендж, пройди його до кінця. Гризти зерна кави не так приємно, як це здавалося спочатку. Пахне, звісно, смачно, однак вже занадто вони тверді. Обережно, не зламай зуби. Їй пощастило найбільше. Потрібно просто лизнути. Ну, якось так. Їсти не потрібно, тому обережно випльовуємо. А щоб намастити каву на обличчя, зерна доведеться подрібнити. Зате він навчиться робити домашній кавовий скраб. Корисна навичка. Тепер це на лице. І потри шкіру як слід, щоб очистити пори. Дівчата поганого не порадять. Що цього разу? Та це ж свято якесь. Бургери? Щось вони надто зраділи. Ускладнимо завдання. Трохи гострого табаско не завадило ще жодному бургеру. Так гостро, що сльози з очей. Прекрасно. Розбираємо картки. Їй доведеться лизнути бургер. Швидше гасити цей вогонь. В роті просто пожежа. А вже вкусити бургер із гострим соусом – справжнє випробування. Викликайте пожежників. Ковток молока допоможе впоратися з печінням. Ну ми ж не нелюди. Та це все просто ніщо в порівнянні з тим, що чекає на хлопця. Він не слабак, просто бере та робить, проводить бургером по обличчю. Ауч, як пече! Потрібно швидше вмитися. А краще ось так. Таку маску для обличчя корисною не назвеш. Наступний раунд. Хоч би там було щось нормальне. Вершкове масло непогано. Могло бути і гірше. Розбираємо картки. Кому цього разу пощастить більше? Твій хід, хлопче.
Ну, подумаєш, лизнути вершкове масло. Як морозиво. Дивне на смак, звісно. Та після пекучої маски на обличчя цілком терпимо. О, яка вона смілива! Відкушує добрячий шматок масла. Ну як, не жирно? Найскладніше – прожувати та проковтнути. Не найприємніший перекус. Тижневу норму калорій покрито. Залишилося тільки намазати масло на обличчя. Припустимо, що це звичайне мило і вперед. В принципі, це навіть приємно. М'яко ковзає, швидко вбирається. Вона сподівається, що шкіра потім буде ніжною та шовковистою. А тепер додамо до нашого челенджу трохи кислинки. Лимон – те, що треба. Ще раз перемішуємо картки. Ну, хто перший? У нас є доброволець. Починаємо з найлегшого. Лизнути цитрус не так вже й складно. Ух, як бадьорить. Та в чаї лимон набагато приємніший. Переходимо до дегустації. Як там треба правильно? Вдихнути аромат та вкусити. Уявімо, що це смачненький десерт. Цукор би точно зараз не завадив. Таке собі частування. Вона не стала зволікати. Бере лимон і мастить ним обличчя. Кислотний пілінг у домашніх умовах. Трохи пече, але не найстрашніше, що могло статися. Ох, вже кортить дізнатися, що там. Все, кепські справи, котячий корм. А все так добре починалося. Це вже занадто. Перемішуємо картки. Дуже вже не хочеться це їсти і тим паче мазати на обличчя. Може, поміняємося? Картки обміну та поверненню не підлягають. Доведеться грати до кінця. У неї найлегше. Нехай і починає. Не сказати, що в корму апетитний запах. Та лизнути все ж таки можна. Ох, навряд чи я колись забуду цей смак. А в подруги завдання серйозніше. Треба її підбадьорити. Продегустувати корм для тварин – це подвиг. Ну хіба хтось хоч раз таке робив? Вона смілива, таку велику порцію собі відміряла. І як враження? Може, підсолити? За правилами треба жувати до кінця, незважаючи на нудоту. Навряд чи виробник радить мазати їхній корм на обличчя. Однак учасників це, звісно, не зупинить. Зачерпнути все це в руку та протерти шкіру. Це не та історія, яку варто розповідати друзям. Забути назавжди цей жах.
Наступне випробування вже тут. Всього-навсього борошно. Ну, це зовсім не складно. Розбираємо картки. А хлопець щасливчик. Сміливіше, всього то й треба, що лизнути борошно. А ось їсти його набагато складніше. Ложку в студію. Головне не сміятися. Як це все проковтнути? А подруга має трохи припудрити борошном обличчя. Викапаний клоун. Лише гриму не вистачає. Ну як тут не зробити селфі? Хештег, а вам до снаги? Який сюрприз цього разу? Сирі яйця? Дуже не радійте, тут вистачить на всіх. Не треба сваритися через картки. Це справжня рулетка. Лизнути яйце. Подумаєш, дуже легко. Раз і готово. Кусати складніше. Головне не поранитися шкаралупою та не проковтнути зайвого. Ух, відчуття, які не переказати. На черзі хлопець. Здається, цього разу йому дуже пощастило. А що, своєрідний масаж обличчя яйцем. Ні, це не чесно. Ускладнимо завдання. Ось тепер все за правилами. Розподіляємо субстанцію по обличчю. І швидше митися, доки не засохло. Що цього разу? Червоний перець? Це вже не смішно. А вони сподівалися на легкий челендж. Оце дарма. Дивимося картки. Шкірка в перцю не гостра, тож лизнути не страшно. А якщо розламати? Я смілива, я зможу. Нормально, тільки дуже пече. А тепер тримаємо кулачки за хлопця. Йому потрібно відкусити перець. Та він пан незворушність. Яка відвага! Однак це ненадовго. Червоне обличчя та сльози його виказують. Кажуть, гострий перець тонізує шкіру та покращує колір обличчя. Їй доведеться перевірити. Просто водимо по шкірі. І чекаємо на ефект. Незрозуміло, як щодо підтягнутої шкіри, але пече дуже сильно. А хлопець, схоже, увійшов у смак. Напевно, там щось смачненьке. Не вгадали. Це сира риба. Пахне відповідно. Рішучості їм не позичати. З чого би почати? З найпростішого. Це не страва, яку готує матуся. Однак лизнути можна.
Навіть кілька разів. Пусте, нудота швидко пройде. Передаємо тарілку подрузі. Звичайно, запечена риба смачніша. Та в наявності, на жаль, лише сира, доведеться кусати. З якого боку до неї підібратися? Yes! Вона це зробила! А тепер прибрати луску з рота і можна жити далі. Ну а провести рибою по обличчю дуже просто. Ось так, без зайвих ніжностей. Тільки тепер би змити з себе рибний запах. Ох, забути як страшний сон. Все, завдання закінчилися? Та де там? На таке навіть і дивитися не хочеться. Оце екзотика. Воно взагалі живе чи як? Ну, подумаєш, щупальце восьминога. Ну, подумаєш, сире. Навіщо така паніка? Розбираємо картки і розпочинаємо. Сміливіше. Лизнути найпростіше. Передаємо делікатес наступному. Посолити би його, звісно. Та за правилами не можна. Кусаємо. Чимось гуму нагадує. І за смаком те ж саме. Жуємо, жуємо, не соромимося. Залишилося лише провести морепродуктом по обличчю. Ось так, молодець, справжній сміливець. Йо-хо-хо, схожий на Дейві Джонса. Нічого доброго вже не очікуєш. Що там? Смачненька устриця. Головне швидше схопити картку. Може, цього разу пощастить. Відкриваємо устрицю. Облизати загалом вийшло нормально. Без сильної нудоти, принаймні. Ну, їдять же устриць у ресторанах. Не треба боятися. Вважай, пощастило. Ох, до неї би лимончик. А от розмазувати молюска по обличчю – інша річ. Має не дуже апетитний вигляд. Напевно, він уже від щирого серця ненавидить морепродукти. В принципі, його можна зрозуміти. І наостанок найсмачніше – сендвіч з васабі. Порція, звісно, невелика. Та заздрити їм не варто. Це буде гірше, ніж перець чилі. Пахне гостренько, освіжаюче. Лизнемо. Треба було меншу порцію брати.
Уявімо, що це бутерброд з ніжним соусом. Кусай! Начебто нормально. Ні, не нормально. Стравохід наче в вогні. На черзі маска з васабі. Як зручно, просто з хліба та на обличчя. Пальчиками розподіляємо по шкірі. Та довго таку маску на обличчі не протримаєш. Швидше вмиватися. Сподобався наш челендж? А чи до снаги повторити? Що з цього ти не зміг би відкусити? Напиши про це в коментарі. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і тисни на дзвіночок. Не пропусти нові челенджі з їжею.